Всім привіт! Ми знаходимося в Ковелі, переїхали кордон. Тут наш бусик. Кордон проїжджали довго, тому що везли цікаві подарунки. Новий даталогер, новий магнітометр і купа всякого барахла. Готові їхати далі. Миколаїв нас чекає. Команда поступу в повному зборі. Може, точніше, не в повному, але в якомусь. <laughs> Це наш підпільний цех. Виглядає епічно. Головне функціонально. Сьогодні цьому пацієнту будемо робити операцію. Невелику, не дуже інвазійну. Я думаю, виживе. Проїжджаємо через атомну електростанцію південноукраїнську. Сюди дуже хотіли дійти орки у 22-му році, але розбилися об баштанку. Баштанка виявилася міцніше. Цей канал — це була лінія розмежування, лінія фронту, по суті. І ми заїжджаємо на територію, яка була окупована орками. Перед нами Киселівка. Більшість полів обробляється. Видно, що люди не сидять, склавши руки, і швидко відбудовують. Нарешті команда поступу в повному зборі. Ми працюємо з ДСНС уже який день. А сьогодні приїхала польська частина нашої групи з третьою системою, яку будемо зараз збирати. А дві системи вже літають, обстежують поля. Сьогодні вже 10 облітали. І ще 10 планують облітати. Тобто, щоб зробити 20 гектарів в день. Погодні умови ідеальні.
Зараз вам трохи більше покажу, як все працює. Он дрончик летить. Дуже велика відстань, посадка аж 800 метрів звідси. Тобто у нас супер довгі треки. І дуже класні умови. Тобто, як можна побачити, висота рослинності, ну, може, сантиметрів 20-30. Тому сканування взагалі ідеальне, можна шукати навіть залишки від набоїв.
Богдана зараз <clears throat> 14% заряду акумулятора на дроні, і дрон досі наближається до нас.
Ага.
Коли він закінчить трек, буде десь 8-9, а на 5 він почне сам сідати.
Ага. Ага.
І Богдана зараз задача посадити дрон <clears throat> добровільно примусово, коли він сам хоче сісти так, щоб не поламати виніс.
Ага. Посадка на нулі. Процент батареї, звісно. О. У нас закінчується <clears throat> робочий день команди MinesEye, команди поступу. Я хочу вам, користуючись нагодою, розповісти трохи про те, що ми робимо. Значить так, тут ми знаходимося в селі Киселівка. Це село було окуповане орками у 22-му році і перебувало тривалий час, ну як тривалий, більше ніж півроку в окупації. <clears throat> І приблизно в листопаді 22-го року наші війська прогнали орків звідси. І внаслідок цього залишилося досить багато замінованих полів. Ну і те, що ми зараз робимо, це в безпосередній близькості до села Киселівка. Ми обстежуємо сільськогосподарське поле, яке є пріоритетною ділянкою для розмінування для ДСНС. Наразі це поле підтверджено як імовірно забруднена територія. Загалом, ця ділянка, яку ми зараз обстежуємо двома системами MinesEye, от ви якраз можете побачити, як одна з них після заміни батареї летить на продовження виконання місії, друга десь там летить в наш бік і скоро повернеться на базу. То ми цими двома системами сьогодні обстежуємо десь ділянку біля 24 гектарів потенційно замінованого, ймовірно замінованого поля. Загалом тут багато цікавих об'єктів видно, але в основному це Вирви від нерозірваних, чи від вирви від боєприпасів, від артилерійських і РСЗВ. Ну і важливо, що нам потрібно зробити, це визначити, чи є тут інженерне замінування, якого, вірогідно, немає, але потрібно перевірити. І познаходити всі можливі вибухонебезпечні предмети, які ми зможемо зробити за допомогою двосенсорної системи, яка використовує RGB-камеру для збору візуальних даних з поверхні і магнітометр для пошуку всього, що заховано під травою, під землею. Системи працюють сьогодні з самого ранку, майже без перерв, перерви тільки на заміну батарей. От ви бачите, як друга підлітає. Паралельно ми теж робимо ортофото за допомогою Mavic. І потім ми отримуємо багатий сет даних, які ми можемо обробляти і дивитися, які потенційно небезпечні об'єкти на цьому полі містяться. Загалом наша система здатна виявляти на основі наших попередніх експериментів біля 90% ВНП. Тому ми розраховуємо на те, що за допомогою такої системи ми зможемо дати дуже детальну інформацію ДСНС, що саме на цих полях може бути, де воно знаходиться, і це дозволить відповідно далі спріоритизувати це поле. Якщо для механізованого розмінування, то як підготувати це поле, якщо для ручного або для такого швидкого обстеження, ну то теж потрібно надати інформацію. Якщо ж буде інженерне загородження, то тоді потрібно буде ДСНС зрозуміти, як з ним найкраще впоратися, тому що в випадку інженерного загородження машини механізованого розмінування, ну, існує суттєвий ризик втрати, пошкодження таких машин. І ми можемо цей ризик знизити, що відповідно дозволить зберегти дуже багато коштів. Сьогодні вже команда працює більше 6 годин, я думаю, десь біля 8 годин. Я думаю, що ще в нас є декілька годин до заходу сонця, щоб максимально дообстежити цю ділянку і завтра вже рухатися на нову територію, тому що у нас досить амбітний план, згідно з умовами контракту експериментального впровадження багатосенсорних систем з ДСНС. Ми повинні просканувати 400 гектарів за наступні 3 місяці в Харківській і Миколаївській області. Ми вже обстежили біля 80 гектарів в Харківській області. І зараз от ми виконуємо місію на Миколаївщині. У нас взагалі ціль, щоб перевищити цей показник і хоча б обстежити 100, 120, 150 гектарів протягом цього виїзду. Ну, будемо вас тримати в курсі, побачимо, що з цього вийде.
Мік крутить, я фігньою страдаю, дрони частково літають, генератор маслає, Женя втикає в комп'ютер, а Богдани... А що Богдани? Що Богдани роблять?
Чилять.
На чилі на розслабоні.
Да, на заході сонця.
Дрон долітує майже.
Ми плавно розміновуємо, можу показати як. <laughs> Ми вже розмінували метрів 6 в глибину поля.
Ага.
Ціною одного Богдана. Нічого страшного, у нас ще один є.
Досить ефективно. Поки ми їдемо Киселівкою додому на заході сонця, трохи вам покажу, як це все виглядає. Село було розбомблено досить сильно, тут були активні бойові дії. Можна з іншого боку побачити. Але село супер гарне. Тут так багато різних садів, ділянок, рослинності. Виглядає досить епічно в цю пору року, особливо, коли все квітне. Але велика проблема Киселівки було те, що тут був якийсь склад селітри на півдні від села. І коли його було підірвано, я так розумію, орками під час бойових дій, то, по суті, була дуже велика вибухова хвиля. Ви, можливо, чули про ситуацію в Дамаску декілька років тому. То подібна ситуація сталася і тут, і цією вибуховою хвилею просто позносило дуже багато всього, повиносило шибки в будинках, повалило он стовпи навіть, можна побачити. Ну і, по суті, село повністю знищене. Ну, це вже не рахуючи бойових дій, які тут теж велись досить активно. По суті, лінія фронту була отам от, на тому місці, де ми сьогодні сканували. І ця частина переходила з рук в руки, але загалом тут велися активні бойові дії. І була лінія фронту. І, що цікаво, більшість полів обробляється. Не так багато залишилось полів, які потрібно розмінувати саме в цьому регіоні, в цій частині Миколаївської області. Звичайно, якщо дивитися туди вглиб, ближче до Херсонської області, то там ситуація складніша, там набагато більше територій до розмінування, але теж ближче до лінії фронту. Тому є певна небезпека при виконанні робіт з гуманітарного розмінування.
Киселівка, як може хтось не знає, знаходиться в степу, Миколаївська область, на схід від Миколаєва. І тут загалом земля плоска, як стіл. Досить мало рослинності, в основному це лісопосадки. І видимість дуже далеко, дуже велика, дуже гарна. Загалом досить сприятливі умови для роботи з такою системою, як наша. Ось, жителі Киселівки показують ясно, що Киселівка – це Україна. В цьому немає ніяких сумнівів. Команда поступу повертається на базу після досить продуктивного робочого дня. Сьогодні обстежили 20 гектарів в Киселівці.